двадцять сьомого квітня дві тисячі десятого року увійшло в історію України як день ганебної ратифікації Харківських угод, які дозволили Чорноморському флоту РФ і надалі базуватися в Севастополі. А депутат від Волині Ігор Палиця, який дві тисячі десятого був членом фракції «Наша Україна. Народна самооборона» і був серед тих, хто протягнув голосування за ратифікацію, досі залишається народним депутатом. Про те, як підписували ті договори і чим вони обернулися для України, пишуть журналісти «Новини Лайф». Як пишуть журналісти, після оголошення незалежності Україна була змушена позбавитися наявної на її території ядерної зброї в обмін на Будапештський меморандум, який, по-перше, ні до чого, крім визнання територіальної цілісності нашої держави, підписантів не зобов'язав, а по-друге, був порушений одним із підписантів – Російською Федерацією. А потім тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Україна та Росія підписали угоду, яка дозволила Чорноморському флоту РФ базуватися на території українського Кримського півострова. До речі, багато хто не знає, що російські війська могли перебувати не тільки у Севастополі, а й використовувати тридцять перший випробувальний центр у Феодосії, аеродром у Гвардійському, вісімсот тридцятий пост зв'язку і ретрансляції в Ялті та інші об'єкти. Дія цієї угоди завершувалася дві тисячі сімнадцятого року і надалі могла бути не продовжена, бо Україна вписала у власну конституцію положення про позбавлений статус, який унеможливлює наявність на своїй території іноземних військових баз. База Чорноморського флоту РФ була тим єдиним винятком, який внесли у перехідні положення основного закону України. Але дві тисячі сімнадцятого цей виняток мав зникнути. Саме тому Росія намагалася будь-що продовжити термін перебування своїх військ на українській території. Як зазначають журналісти, важливим кроком для цього стала перемога проросійського кандидата Віктора Януковича на президентських виборах. Володимир Путін ще дві тисячі четвертого року підтримував Януковича на виборах, але зумів протягнути його на головну посаду в Україні і тільки через п'ять з половиною років. Відразу після перемоги Януковича, інаугурація якого відбулася двадцять п'ятого лютого дві тисячі десятого, Росія почала тиск на новообраного українського президента і дуже швидко досягла свого. Віктор Янукович і тодішній президент Росії Дмитро Медведєв, який з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік був формальним керівником РФ, уже у квітні зустрілися в Харкові для обговорення питання Чорноморського флоту. Наслідком цих переговорів стало підписання двадцять першого квітня так званих Харківських угод. Ці договори передбачали продовження терміну базування Чорноморського флоту РФ на території українського Криму щонайменше до дві тисячі сорок другого року в обмін на зниження ціни на російський газ для України. Але найголовніше відбулося через шість днів, двадцять сьомого квітня. Того дня Верховна Рада, у якій тодішня партія влади, партія регіонів, мала протягнути голосування за ратифікацію Харківських угод. Влада зробила все, аби забезпечити собі необхідну кількість двісті двадцять шість голосів для позитивного голосування. Для цього їй довелося залучити навіть частину опозиційних депутатів, представників фракцій, серед яких і були депутати «Наша Україна. Народна самооборона». Зокрема, за Харківські угоди голосував колишній міський голова Києва Олександр Омельченко та майбутній голова Дніпропетровської обласної ради та заступник Дніпровської О Д А Святослав Олійник. Кілька депутатів, які проголосували за той закон, досі є народними депутатами України. Це Віталій Борт, нині Платформа за життя за мир, екс-О Пе Зе Же. дві тисячі десятого був членом фракції партії регіонів, та Ігор Палиця «За майбутнє» дві тисячі десятого був членом фракції НУНС. Крім того, у Верховній Раді дев'ятого скликання певний час були присутні ще кілька людей, які голосували за Харківські угоди. Це Андрій Деркач та Юлія Льовочкіна. Усього за ратифікацію проголосували двісті тридцять шість нардепів. Згодом Ігор Палиця намагався спростувати цю інформацію. Мовляв, тоді в залі парламенту його не було, а персональна картка для голосування спрацювала без його відома. Також Палицю викликали з цього приводу на допит у Службу безпеки України. Ігор Палиця заявляв, що не Харківські угоди призвели до втрати Криму, а байдужість і жадібність влади. Про це він сказав у березні дві тисячі двадцять першого року. Чим обернулися для України Харківські угоди? Військовий експерт Дмитро Снєгирьов наголосив, саме після домовленостей Януковича і Медведєва Росія отримала в Криму справжній карт-бланш. Саме після продовження терміну базування Чорноморського флоту на території Кримського півострова Російська Федерація розгорнула активну інформативну і військову, звісно, теж активність, спрямовану проти України. Усе це, підкреслив Снєгирьов, прогнозовано обернулося уже через чотири неповні роки окупацію Криму та подальшою анексією Автономної Республіки Крим та міста з особливим статусом Севастополь. Саме підрозділ Чорноморського флоту Р Ф, які увесь час були поруч, відігравали головну роль під час захоплення двох українських регіонів у лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року. Звісно ж, у повоєнному майбутньому за умови визволення Криму жодної російської військової бази в Севастополі, як і будь-якому іншому місті нашої держави, уже ніколи не буде. Це очевидно із формальної, і з фактичної точки зору. Але обов'язково виникне інше питання, якщо це доведеться обговорювати українському політикуму.
Це питання, можливо, розміщення на території нашої держави інших іноземних військових баз. Без наших західних партнерів і для того, аби убезпечити себе від майбутніх агресивних дій Російської Федерації, для якої саме існування незалежної України є відчутною поразкою. Звісно, зараз це неможливо через заборону, виписану у Конституції. Втім, законна можливість змінити основний закон існує. Це може зробити Верховна Рада конституційною більшістю голосів. Та й в Україні навряд чи хтось буде проти того, аби американські чи британські війська з'явилися на нашій території. От чи погодяться на це США і Велика Британія – непросте питання. Втім, до цього треба завершити війну. Війну, яка багато в чому і розпочалася саме тому, що на території України увесь час базувався ворожий флот.